Всім привіт, це Oksana Morozova і таро-прогноз на вересень місяць дві тисячі двадцять четвертого року для наших левчиків. Левчики. І так, карти, покажіть нам, будь ласка, що підготував вересень місяць для наших львів. Леви, леви. Що підготував вересень місяць для наших левів? Леви. Вересень двадцять чотири. Так. Ой, карти самі вискакують. Угу, дуже хочеться вам показати, що ж вам підготував вересень, так? Вересень. І так. Оп. Початок місяця, серединка місяця і кінець місяця. Так. Ой, потім дно колоди ми подивимося з вами. І так, початок місяця. О, подивіться, яка класна карта. Класна карта, це ще й старший аркан, це маг. Маг, ви бачите, що е, ви, в, як це, ви можете керувати і вогнем, і водою, і металом. Тобто ви такий маг, який може все керувати всіма стихіями. Тобто ви все знаєте, ви знаєте, ви можете, у вас є можливості, і у вас є знання, і у вас є інструменти, і у вас є помічники. Тобто все, що ви задумали, вам все вдасться на початку місяця, чого б це не стосувалося. Це і про роботу, і про стосунки, і про здоров'я. Тобто тут все ок. Тут, ну, немає навіть що такого, як предупреждення, да? Все чудово. Єдине, єдине, що це, да, коли є така фраза «я все знаю», тут головне не уйти, не загратися в цю роль «я все знаю». Не будь таким зазнайкою, да, і якщо, і якщо ви дійсно відчуваєте, що десь щось, у вас є якийсь пробіл, головне в цьому зізнатися самому собі і тоді ж пошукати десь знання, яких вам не вистачає. Тобто необхідно бути чесним самим собою, це найголовніше. І так, початок місяця чудовий, серединка місяця, левчики. Ой, а серединка місяця, це ось бачите, у вас про вибір. Е, відьмочка е, зав'язала собі очі і кидає на осліп е, кинджали в коло.
Це нам про що говорить? Це нам говорить про те, що вам необхідно буде зробити якийсь вибір. Це може стосуватися всього, чого хочете. Роботи, фінансів, партнерських стосунків, так, все, все там, де буде вибір. вибір. Але ви цей вибір робити так не хочете. Вам так хочеться, щоб сама доля, ви бачите, ви, ви себе відчуваєте, будете відчувати, що ви хочете закрити очі і щоб доля сама зробила цей вибір. Так не можна, треба брати відповідальність в свої руки, тому що якщо ви будете плисти за течією, ви отак і будете все життя плисти. І потім не кажіть, що у вас все погано і Всесвіт вам нічого не дає. І якщо ви хочете, щоб вам давалося якнайкраще, то робіть вибір свідомо, а не так, що а на авось. Так? І нюанс. Підтримка, підтримка, вона є. Тобто ви не самі. Підтримка у вас є. Так, і кінець місяця. Ну, кінець місяця, дивіться, який класний. Це у нас королева чаш. Про що це нам говорить? Це нам говорить, що ви будете в кінці місяця наповнені такими позитивними емоціями, ви діяти будете м'якенько, ось так по-жіночому, навіть якщо ви чоловік, так, у вас буде така енергія а, жіноча наприкінці місяця. Вам не, не буде хотітися кудись бігти, щось так робити швидко, імпульсивно, тобто вам буде хотітися так поступово, не поспішаючи все це робити, так? Але, ну, ви знаєте, як до цього йти, так? Тому тут, ну, кінець місяця, дивіться, у вас класний який. Це може бути кінець місяця, між іншим, відпочинок елементарно біля водойми, біля якоїсь, біля моря, озера, океану, річки. <clears throat> Хто де, не вибачаюсь. Так, це також може нам показувати, що буде біля вас якась жінка, так? Жінка, яка вам може допомогти, ось така м'яка, так, наповнена емоціями. Тобто, якщо вам потрібна буде якась допомога, то допомога буде от саме від такої жінки. Так? А ще знаєте, що ця карта показує? Дуже таке крутецьке, що я дуже люблю. Ця карта показує вагітність. Хм-хм. Тому, якщо хтось мріє і очікує на результат, я маю надію, що ви отримаєте позитивний тест на вагітність в кінці вересня. Так, тому левчики, Дивіться, який у вас вересень, у вас крутецький. Головне скористатись цими енергіями. І дно колони, тобто це фон вашого місяця. Тут у нас сімка чаш. Сімка чаш – це у нас про ілюзії, про неможливість зробити вибір. Тобто, ось бачите, ці карти, вони е, відіграються в парі. Одна і та ж сама тематика – вибір, вибір. Тобто тут відьма не може зробити вибір між почуттями, фінансами, грошима, владою. Тобто тут вам потрібно буде задуматися і зробити рішуче цей вибір. Не просто так, що а давайте я зроблю і ми подивимося. Вибір має бути рішучий. Тому, будь ласочка, не живіть в ілюзіях, а живіть по розуму. <laughs> Все, люблю, цілую, обнімаю з вами. До нових зустрічей. Ставте обов'язково сердечки. Це для енергообміну, тому що я працюю, витрачаю свою енергію, а ви мені серденька за це ставите. Так, діліться обов'язково з друзями моїми відео і пишіть в коментарях потім, як програлися ці карти саме у вас. Мені це дуже цікаво. Все, люблю, цілую, обнімаю. До нових зустрічей!